А Сполучені Штати і далі не поспішали визнавати Україну. На столі лежали п'ять умов Джорджа Буша.
And I think we had four or five stipulations for a lot of these republics.
У нас було по чотири-п'ять умов для кожної з цих республік, і однією з умов, напевне, було проявити відповідальність у владнанні питання з атомною зброєю.
And one of them might have been to deal with the nuclear weapons issue in a responsible way.
Колективний централізований контроль над ядерною зброєю, без'ядерна Україна, імплементація наявних договорів щодо роззброєнь, повага до прав людини, права національних меншин. Ось список Бейкера для України.
На той час уже Буш був переконаний, що має бути один центр після розпаду Радянського Союзу, центр управління стратегічною зброєю, і цим центром мала бути Росія. І всі боєголовки ядерні, стратегічні і тактичні мають зосереджуватися саме в Росії. Тому Бейкер е, однозначно говорив про цю тему.
Я ж був свідком. Іде, значить, Кравчук, а тут стоїть Павличко. І Кравчук. Панове, так ще з того боку, ще не, не, не дійшовши. Так а що робити з ядерною зброєю? І Павличко, я ще пам'ятаю буквально руками так. Віддавайте, віддавайте все, віддавайте цю ядерну зброю.